У маленькій хатинці жила бабуся, яка дуже любила гостей. Ой, бабусю, як у тебе гарно, скільки в тебе посуду! Діти, мабуть, сьогодні ми згадаємо український посуд. Дуже рада онучатам, зараз буду з вами грати. Як називається цей посуд? Що ви про нього знаєте? З чого пригощав журафель лисичку? Так, це глечик. Глечик – це глиняний посуд, у ньому зберігали молоко, сметану. Стоїть на лавці глечик, побачив його песик, у глечик зазирає і молочка чекає. Дітки, а це що за посуд? Це миска. Вона зроблена з глини, вона круглої форми, з неї їли страви. Киця Мура, де ти була? У бабусі. Що робила? Миски мила, дві помила, дві розбила, баба голову набила. Сорока, сорока, сорока білобока, кашу варила, на порозі стрибала, гостей скликала. Цьому дала на тарілочці, цьому дала на мисочці, цьому в глечику, цьому в горщику, цьому в макітрі. Діти, який посуд згадували у цій забавлянці? Тарілку, мисочку, глечик, макітру, горщик. Відгадайте загадку. Довго жив, багатьох кормив, упав, пропав, ніхто не зібрав. Так, це глиняний горщик. А який він горщик? Горщик – це глиняний посуд, в якому варили або запікали різні страви. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику у новому горщику. Діти, кого ви бачите? В чому півник несе пиріжки? Що ви знаєте про макітру? Яка вона? З чого вона виготовлена? Дітки, макітра має круглу форму, вона глибока, також зроблена з глини. У ній тримають вареники, пиріжки. Наталко Полтавко, бери но качалку, тісто покачай, вареників дай. В кожній хаті на Вкраїні вареники варять нині. Ці вареники знамениті, вас чекають у макітрі. Вареники дуже ситні, білолиці, круглолиці, із білої пшениці. Дітки, з якого матеріалу зроблена качалка?
Так, з дерева. Який ще посуд роблять з дерева? З дерева роблять ложку, ополоник. Дітки, а ви знаєте, що таке діжа? Це великий глибокий дерев'яний посуд, де місять тісто, з якого печуть хліб. Ось і загадка про нього. Сидить у діжці та спускає ніжки. Дітки, давайте пригадаємо прислів'я про хліб. Хліб всьому голова. Земля матінка, а хліб батечку. Калинова гілка хлібові тітка. Без солі, без хліба немає обіду. Ще з дерева виготовляли цебер – велику дерев'яну посудину, яка має вигляд зрізаної діжки і яку використовують для різних господарських потреб. Це відро – дерев'яна посудина з дужкою для носіння та зберігання води. А зараз будьте уважні, я буду починати потішку, а ви будете її продовжувати і знаходити той предмет посуду, про який у ній розповідається. Киця Мура, де ти була? У бабусі. Що робила? Миски мила. Правильно. Диби-диби, диби-диби, пішла баба по гриби. А дід по опеньки в неділю раненько, нарвали опеньки, зварили опеньки, поклали опеньки. Куди? В макітру гарненько, правильно. Люлі, люлі, люлечки, звари, мамо, кулешику в маленькому горняті, маленькому дитяті. Так, малята. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику в глиняному горщику, цебром, відром, дійницею над нашою пашницею. Послухайте загадку. Глина в нього ожива, творить з неї хто дива? В кого посуд, ніби жар? Ну, звичайно, це гончар. Дітки, гончар – це людина, яка виготовляє посуд з глини. У народі кажуть, гончара глина годує. Малята, ми сьогодні багато дізналися і зараз перевіримо вас. Дітки, який український посуд ви знаєте? Так, український посуд – це горщик, глечик, миска, макітра, а також діжа і цебер. А з якого матеріалу виготовляли глечики, миски, макітри?
Вірно, їх виготовляли з глини. Дітки, а посуд для борщу і каші – це який посуд? Так, це горщик. Дітки, а для чого потрібен глечик? Глечик потрібен для того, щоб там зберігати молоко, компот або водичку. Дітки, а для чого призначена миска? Миска потрібна, щоб з неї можна було їсти страви. Українська страва, яку виготовляють з муки та варять в окропі. Вірно, це вареники. Дітки, а чим розкачують тісто для вареників? Так, качалкою. Посуд, в якому місять тісто на хліб, це? Так, це діжа. З якого матеріалу виготовляли ложки, качалки, діжі, ополоники? Так, з дерева. Ось коровай запашний, з хрустом кірочки смачний, ось він теплий, мов налитий, щедрий сонцем золотим.